Practik – український виробник здорового харчування для собак та котів повного циклу. Ми виробляємо, фасуємо та продаємо вам без посередників. Саме тому тримаємо високу якість на всіх етапах виробництва, щоб ваші улюбленці отримували лише корисну та якісну їжу, а ви не переплачували зайвих коштів. Ми розробили три лінійки їжі для собак та котів, які відрізняються вмістом свіжого м'яса, складом та ціною. Practik Fresh 4 протеїни. Повноцінне харчування на основі 4 видів м'яса, виготовлене за унікальною технологією холістик-фреш класу, за найвищими стандартами та має найбільший вміст м'яса у складі. Practik Simple – справжній народний улюбленець, виготовляється зі свіжого м'яса та має у своєму складі до 65% м'ясних інгредієнтів. Practik Daily – найвигідніша пропозиція на ринку в категорії доступного харчування собак та котів. Виготовляється зі свіжого м'яса та має збалансований склад. Practik. Відкинь компроміси у харчуванні улюбленців.